Друзі, всім привіт! Вирішив піти в поход і зніму вам без склейок один цікавий відос. Зараз покажу. А саме про вологу. Дійшов ось тут до найближчих полів, іду в ліс. Е, поле Миколая Петровича, він на мене підписаний, привіт. Значить, подивитись кількість снігу. А кількість снігу ось така. Дивіться, все засипало переметами, а в полі снігу чотири пальці. Да. Отаке вологонакопичення. Хто пам'ятає відос про стерню, я вам знімав прям коли мело. Сьогодні погодка супер, мороз мінус п'ятнадцять градусів. Але я здивований, наскільки мало снігу в полі. Його просто здуло. Тут дисковочка, мінімальний тип обробітку ґрунту. Ну я не зміг вам не зняти. Дуже цікава інформація, друзі. Зараз стану, щоб вам не дуло. Такі, така краса Харківщини. Сніг мете, але снігу того вообще фігня. Вообще. Тому думаємо, друзі, хто надіється на велику кількість вологи весною, я не знаю. Я розраховую на дуже страшну картину, того що вологи в осінь було двадцять сантиметрів, це максимум, і то на нулі. А снігу нема. І яка буде весна, теж дуже цікаво. Тому, друзі, ось така справа. Зняв вам одним кадром без монтажу. Розпалив костерчик. Така краса на вулиці. Вообще бомба. І десь вдалині чутно звук сирени. І одразу розумієш, що в країні йде війна. Хоча так, да, погода казкова, сніжок, морозець. Неначе все добре, але згадуєш, що все ж таки ще війна йде, друзі. Сумно, прикро, але це є правда. Всім пока.